Ця страва чудово підходить як доповнення до каш, до картоплі, а також до смачних бутербродів. Почистила печериці. Нарізаю їх досить крупно і починаю смажити на сухій, без рослинної олії сковороді. Смажу на вогні більше середнього, вже почала виділятися рідина. І тільки коли її буде багато, я почну перевертати гриби. На цьому етапі вже можна гриби починати перемішувати між собою. В печерицях знімається шкірка з шапочок. Ніжку потрібно відрізати тим більше, чим довше гриб зберігався. А ось темні пластинки під капелюшком прибирати не радять. Вони надають грибам особливого смаку. Вода вже повністю википіла. На рослинній олії обсмажую до золотистості півкільцями нарізану цибулю. До обсмаженої цибулі перекладаю натерту моркву, перемішую і буду ще смажити до 2 хвилин. Об'єдную гриби, смажену цибулю з морквою, додаю спеції. Дуже добре додати приправу до грибів. Солю, перемішую і буду готувати хвилин 7. Кількість та пропорції продуктів підбирайте за вашим смаком. Вже до готової страви додаю міленько натерті зубчики чеснику, все перемішую. Під сковородою вимикаю вогонь, саму сковороду накриваю кришкою і даю страві деякий час настоятися.